Добрий день, малята! Рада вас всіх вітати. Давайте вмощуємося зручненько і послухаємо казочку про дружбу. Жили собі троє друзів – лисеня, зайченя та мишеня. В одній мальовничій місцевості троє друзів вирішили змайструвати нові будиночки. От і каже маленьке сіре мишеня: мій будиночок буде маленьким та затишним, та змайструю я його на самісінькому березі річки, щоб кожного ранку прокидатися від хлюпотіння водички. Зайчик каже: мій будиночок буде далі, тому що мої вушка надто чутливі до усіляких звуків. От настала черга і рудого лисеняти. А хитре лисеня вирішила розмістити свою будівлю майже на самісінькому пагорбі. Ось і всі звірятка прийнялись майструвати, а по закінченню роботи всі весело раділи, жили та й горя не знали. Одного дня темні хмари вкрили небо, з неба ринули великі краплі дощу. Річка, що була неподалік, миттєво переповнилася водою. Мале мишеня злякано визирнуло у вікно, але його хатинку вже поглинула водяна пастка. Очі малюка наповнилися страхом та невідомістю. Що ж робити? Як зарадити біді? Думало мишеня. Але справжній друг не забарився. Зайчик тут же просунув свою лапку та допоміг у скрутну хвилину. Ми в безпеці, ми врятовані, ми разом. Все минулося, думалося звіряткам. А руде лисеня залишилося осторонь і лише крадькома визирала у вікно. Треба було думати, де свої хатинки будувати, пошепки сказала лисеня. Дощити не переставало ні на хвилину. Велика кількість води швидко переповнила межі річки. Друзі не встигли озирнутися, як лихо підступило і до зайчикової хатки. Тепер друзі опинилися у ще більшій небезпеці. Але і цього разу життя тварин було врятоване. Сміливе бобриня усе владнало і в тяжку хвилину допомогло друзям врятуватися із водяної пастки. Нічого друзям було робити, як просити допомогу у лисеня. Мишеня та зайченя з великою надією в очах кинулися до дверей рудого. Зайчик каже: Друже, лихо нас спіткало, нікуди нам подітись, вода зруйнувала наші будиночки. Будь ласка, у скрутну хвилину допоможи. Лисеня нахабливим голосом відповіло: Хм, а чого ж це я вам повинен допомагати? Самі винні. Тож тепер це ваш клопіт. Чужі проблеми мене не хвилюють. Оченята маленьких друзів наповнилися жалем та смутком. Нічого їм не залишалося, як піти геть. А дощ на вулиці не вщухав. Ось водяна пастка дібралася і до хатинки лисеня. Руде злякалося, але поруч нікого не було, хто міг би допомогти протягнути руку надії, допомоги. Ледве-ледве самотужки лисеня вибралося із водяної пастки та, сівши на пеньок, обгорнувши себе хвостиком, гірко заплакало та запричитало: Ніхто тепер мені не допоможе, бо я всіх образив. На цьому казка про друзів у нас добігла кінця. Я надію, що вона вам сподобалася. До нових зустрічей. До побачення!